Хочу поділитися з вами неймовірним рецептом вишневого тарту. У поєднанні із шоколадним соусом це просто щось божественне.
Для
Для тіста у чаші міксера поєдную борошно та вершкове масло, перетираю все в крихту, тоді додаю цукор, сіль та яйце. Замішую тісто і розкатую його між двома аркушами пергаменту. Роблю це для того, щоб не додавати зайвого борошна і разом з тим не нагрівати ще більше тісто. Так швидше та простіше.
Верхній
Аркуш забираю і разом із нижнім переношу у форму, акуратненько формую бортики, тоді забираю пергамент. Роблю це повільно, щоб не розірвати тонкий шар тіста. Краї зрізаю в рівні з формою і забираю заготовку в холодильник.
для
Для начинки до вишні додаю цукор, відправляю на вогонь, проварюю після закипання декілька хвилин і додаю розведений у воді крохмаль. Варю до загустіння та охолоджую до кімнатної температури. Начинку викладаю на тарт, посипаю зверху крихтою з тіста та відправляю запікатися при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-тридцять хвилин до золотистого кольору.